Я пізнав Христа Спасителем, мені було шістнадцять років. Я пізнав, що Він спасає не від діл, не від заслуг. Я увірив в Нього. Я пам'ятаю день, коли Дух Божий злився в моє життя, і раптом моє серце пережило цей Божий дотик. Бог мене любить. Бог мене любить. Божа любов виливається в серця Божих людей. Бог є, Бог живий є. Спасаючий, зціляючий, милуючий, чудотворящий Бог. Живий, котрий дає надію серцям, котрі без надії. Бережи віру. Є речі, котрі втратиться, буває так, але бережи віру. Віру в Бога, віру через Його Слово, бережи це. Це скарб. Знаєте, я тратив багато речей. Тратив гроші і великі гроші тратив їх. Так є. Тратив здоров'я, тратив, так є. Але основне, це те, що я ніколи втратив. Віру в Бога. І я її тримаю, бережу віру. Господі, не все просто, я правду вам кажу, але мою віру, в моєму серці, Господь, я ні на що не проміняю. Я буду вірити, стояти до кінця. Все. І я вам хочу сказати, Божому Духу, бережіть віру. Богу дякую, що Бог почав цю церкву, вона йде далі, робить Божу роботу і буде робити її. Я радий, що ти, мій друже дорогий, є частиною цієї помісної церкви. Будь людиною, котра горить огнем до Бога, до ближнього. Найди своє покликання в ділі Божому і служи тим даром, котрий Бог тобі дав. І побачиш, як цей огонь, котрий внутрі буде розгоратися, до нього люди потягнуться, прийдуть і скажуть: слухай, ми хочемо коло тебе зігрітися, поможи нам. І ти скажеш їм слова Божі, помолишся, підтримаєш, і огонь, котрий тобі запалиться і в їх серцях, це огонь надії, віри, любові, сили Божої. О, в такий огонь я вірю. Це біблійний огонь. Бажаю кожному е, йти далі, не зупинятись.